1 грудня стартувала ще одна програма президента України «Зимова єПідтримка» щодо отримання громадянами матеріальної допомоги в розмірі 1000 гривень, яку українці можуть оформити через застосунок «Дія» та у відділеннях Укрпочти. Втім, на сьогодні жертвами шахраїв стали уже шестеро жителів Рівненщини. Так, аферисти використовують різні методи, створюючи підроблені веб-сайти державних ресурсів, пропонують людям отримати кошти, вказавши особисті дані. Телефонують, обіцяючи отримати 1000 гривень, однак просять оплатити неіснуючі збори та податки. Пропонують перерахувати кошти на певний рахунок або заплатити комісію. У соцмережах створюють фальшиві акаунти, через які в подальшому пропонують людям зареєструватися для отримання грошової допомоги. Як підсумок, у потерпілих зникають кошти з усіх рахунків або ж за допомогою викрадених особистих даних на їхні імена аферисти відкривають кредити. Поліцейські наголошують, аби не стати жертвою шахраїв. Не надавайте нікому персональні дані, CVV-код, термін дії, дівоче прізвище матері тощо, або ж персональні паролі. Під час отримання підозрілого дзвінка чи повідомлення не виконуйте ці інструкції та не переходьте за посиланнями. Усю інформацію перевіряйте через офіційні канали, урядові сайти, повідомлення на офіційних ресурсах, прес-релізи. Для фінансових транзакцій використовуйте лише перевірені платформи. Якщо ж все ж таки стали жертвою шахраїв, негайно звертайтесь до поліції за номером телефону 102 або на гарячу лінію кіберполіції 0800 505 170.